Люблю тебе, гіркий мій степе, солончаки та полонини. Насправді наш степ славиться не лише солончаками і полином. У цій землі прихована величезна енергетична сила, а історія українського степу сягає коріннями тисячоліть, починаючи з трипільських, а то й ще давніших індоарійських часів. Саме тут закладалися основи менталітету українців. На безкраїх степових просторах формувалася культура, побут і світогляд наших предків. Тут народжувався волелюбний дух українського народу, його самосвідомість. Територію степу в межах сучасної України в різні історичні періоди насіляли кімерійці, давні слав'яни, сіверці, здіймали куряву кінськими копитами скіфи, сармати, гуни, половці. Природу степу вони обожнювали і наділяли магічною духовною силою. Степова зона нині становить близько 41% території України. Проте справжньої, повноцінної, заповідної степової зони збереглося менше 1% від колишньої площі. А ще кілька століть тому степ був безмежним, мов море. У ньому без належного досвіду можна було зникнути безслідно і навіть загинути, провалившись у медові ями диких степових бджіл. Часто вважають, що наш край обділений природними красотами. Мовляв, степ і є степ. Тут немає ні вічнозелених лісів, ні повноводних річок, ні сяйливих снігами гірських вершин. Проте в непоказованому рівнинному ландшафті степу завжди можна знайти куточок, який тішить серце і душу, наповнює їх відчуттям причетності до вікової історії та споконвічних таємниць матері природи. Такі місця завдяки зусиллям багатьох поколінь людей у межах їхнього розуміння, наполегливості та господарської необхідності і донині зберігають свій первісний вигляд. Знайомтесь, Балка Північна, що простяглася на кілька кілометрів, розділяючи території Великоновосілківської селищної та Комарської сільської рад. Живильної сили Балці Північній додало рішення обласної ради, ухвалено на початку 1991 року, про надання їй статусу ботанічного заказника місцевого значення.
Тут заборонена будь-яка господарська діяльність за винятком робіт наукового характеру. Завдяки зусиллям ентузіастів значно збагатився тваринний світ балки. Проте далеко не всі знають про багатство її рослинності. Дехто каже: та що тут росте? Одна трава. Насправді ж це ореол зростання багатьох видів трав'янистих і чагарникових рослин. Серед них є види, занесені до Червоної книги України: волошка Талієва, ковила волосиста та ковила Лесінга, воронець, цибуля кам'яна, жовто-коричневі тюльпани-дзвіночки, горицвіт. Площа заказника становить 12 гектарів земель запасу державної власності. Інакше кажучи, степова рослинність тут представлена добре збереженими ділянками типчаково-ковилового та злаково-полинового степу з багатим видовим різноманіттям. Саме таким цей степ бачили сармати і скіфи, які кочували тут кілька тисячоліть тому. Сьогодні ця територія тимчасово окупована країною-агресоркою Росією. І на ній тривають бойові дії, що завдають болю природі і людям. Та ми віримо, що це лише темна сторінка історії, яка обов'язково буде перегорнута. Після перемоги життя повернеться в степ, знову зацвітуть трави, повернуться птахи й тварини, а земля відновить свою силу. Степ пам'ятає тисячоліття, і він вистоїть, щоб знову стати символом свободи та відродження України.